Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Чиновники Сокирянської міськради закупили рожеві окуляри. Містяни теж закупили рожеві окуляри. Ви скажете, по якій ціні, якої марки? Давайте подивимося Сокиряни, територіальна громада Фейсбук. Сокиряни, міська рада, вірніше, Фейсбук. Загальне одобрямс. Усі лайкають і плещуть в долоні. Браво, місто Сокиряни до Європи, браво! Сокирянська міськрада найкраща, браво, наші чиновники. І саме головне, що у мене таке враження, що усі люди в місті Сокиряни разом з чиновниками закупили рожеві окуляри невідомої мені марки. Себто одягаєш рожеві окуляри і нічого не бачиш. Не бачиш шприців в парку в яру, не бачиш наркотичного засилля, яке на вулицях панує в місті Сокиряни, не бачиш те, що Сокиряни перетворюються в величезну сміттярку, коли за 200-300 метрів від міськради, що за 400 сміттярки вже робляться, все місто засипане хаотично сміттярками, які самі ж місцеві жителі роблять. Не бачать того, що в Сокирянах зникає вода, не бачать того, що в Сокирянах не розвивається промисловість, виробництво, безробіття, які ще проблеми. Не бачать того, що взагалі немає перспективного плану розвитку Сокирян. Не реалізується. Скільки проблем в Сокирянах, Боже мій, вирубка дерев, масова вирубка дерев безконтрольна в місті Сокиряни. Все, ну я ж не кажу вже про хаос, анархію на вулицях Сокиряни в військовий час. Хоча начебто накази, комендантська година, ми там, ми там, ми там. Саме небезпечно взагалі в житті під час війни носити рожеві окуляри, нічого не бачити. Це смертельно небезпечно. Ну, про оборону ще й міста теж я вже скільки разів писав, що оборони міста Сокиряни немає від слова взагалі. Сокиряни – прохідний двір, проїзний двір. Хто хоче заїде, хто хоче зайде. Головне знати що? Головне знати мати папірці зеленого кольору. Ну, перепустка така, зеленого кольору з портретом Бенджаміна Франкліна. Все. Себто під час війни Сокирянська міськрада, але вона із 2019 року носить рожеві окуляри невідомого мені бренду, нічого не бачить. Від слова взагалі, у нас повний одобрямс. Жителі міста Сокирян теж починають одягати окуляри і казати, у нас повний одобрямс.
Один я, український історик та журналіст, вперто кажу: знімайте рожеві окуляри і дивіться, що робиться в місті Сокиряни, якому стане скоро повний гаплик. До нових зустрічей!